Вітаю на уроці читання. І сьогодні ми знайомимося із звуком О та позначенням його буквою О. Ось дзвіночок продзвенів. І за парти всіх привів. Тож тихенько всі сідаймо, у мандрівку вирушаймо. Придивись уважно, що це за буква? Так, буква А. Назви три слова, які треба писати з великої букви А. А з великої букви А ми завжди будемо писати імена дітей або дорослих. Спробуй назвати три слова, які закінчуються буквою А. А що це за буква? Буква У. Що ти можеш розказати про цю букву? Так, ця буква позначає голосний звук У. Давай спробуємо знайти звуки в наступних словах. Назви перший звук. Полуниця. Перший звук П. Назви перший звук. Ананас А. Назви перший звук. Якщо забув чи забула, то я підкажу. Перед нами ягоди агрусу. Агрус – звук А. Перший звук в слові ківі. А давай це слово промовимо. Ківі. Перший звук К м'якенький. І нарешті перший звук М малина. А тепер спробуй назвати останній звук в слові. Каштан. Звук. Останній звук Н. Мак. Останній звук К.
Уважно, не один гриб, тут три гриби. Останній звук И і нарешті. Шишка, так, гілка, А, останній звук. Приготуйся. Ми вже вміємо утворювати склади. Тож назви за мною два звуки. Р, О. Поєднай їх у склад. Ро. О, Р. Ор. Н, І. Ні. І, Н. Ін. Ф, А. Фа. А, Ф. Аф. Відгадай загадку. Він любив пісні співати, від звірят усіх тікати. Скік тут був і вже нема. І шукай його дарма. Та лисичка його з'їла. Ба, таки перехитрила. Хто ж від всіх тікав, а лисичка його з'їла? Звичайно, це був колобок. Молодчинка. Повтори за мною чистомовку про колобка. Слухай уважно. Ок, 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 ок. Рум'яний колобок. Слухай і потім повторюй. Ік, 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 ік. Він від баби втік. І ще одна скоромовка, послухай дуже уважно. Ав, ав, ав. Ав, ав, ав. Він зайцю пісню співав. Ось такий він, непосіда колобок. Назви, будь ласка, в слові колобок голосні звуки. Пригадай, голосні звуки ми можемо тягнути, співати.
Так, скільки таких голосних? Поділи слово колобок на склади. Скільки складів в слові колобок? Три склади. А тепер назви, будь ласка, послідовно всі звуки в слові колобок. Давай ну тепер я спробую. Можна? К, О, Л, О, Б, О, К. Виклади звукову модель слова. Постав, будь ласка, відео на паузу та виклади модель слова, звукову модель слова колобок. А потім повернись до перегляду і звіримо наші з тобою моделі. Тепер я викладу звукову модель слова колобок, а ти перевір свою модель. К, О, Л, О, Б, О, К. У нас однакові звукові схеми. Точно. Тож скільки голосних в слові колобок? А які це голосні? Точно, в слові колобок лише один голосний. О! Такий же кругленький, як і колобок. Тож звук О – це голосний звук, який ми позначаємо в схемі кружечком. А от на письмі звук О позначається буквою О, друкованою великою та малою буквами та рукописною великою та малою буквами. Давай пригадаємо, що звуки ми чуємо та промовляємо, а от букви бачимо та пишемо. Тож, знайомимося ближче з буквою О, що позначає звук О. Клоун в цирку виступає, малюків розвеселяє. Спритно й вміло він жонглює, наче букви О малює. Давай подивимося, чи не зачекалась нас буква О в нашому букварику на сторінці п'ятдесят вісім.
Так, вона вже нас чекає. Наша буква О. Подивимось уважно на малюнки. Можеш працювати зараз з екраном, а для зручності можеш працювати у букварику. Перше слово, перший малюнок. Що там зображено? Так, це сова. Який другий звук в слові сова? Звук О. А поруч ми бачимо слоник. А який в слові слоник третій звук? О, правильно. Ми зможемо звук О розтягнути, проспівати. О. Тож ми вже точно знаємо, що цей звук голосний. А на письмі його позначає буква О. Придивись уважно, на що схожа буква О? Так, перше, що ми бачимо, це те, що буква О схожа на кружечок. А ось рукописна буква схожа на овал. А на що ще схожа буква О? На бублик, на велосипедне колесо, на надувний круг і навіть на дзеркало. А ще я можу викласти букву О з олівців. Спробуй зробити так само. Виклади букву О з олівців. А можливо, ти придумаєш інший спосіб викласти букву О. Постав відео на паузу. Я думаю, ми добре запам'ятали, як виглядає буква О, правда ж? А нас же чекає завдання три в нашому букварику. Чудовий віршик про поросятко. Якщо ти вмієш читати, постав відео на паузу, прочитай вірш, а потім повернись до перегляду. Якщо ж поки що ти ще не вмієш читати, сідай зручненько та послухай, я прочитаю вірш для тебе. Коло міста Коломиї у ставочку ніжки миє. Не лоша, не вовченятко, а рожеве поросятко. Ось такий чудовий віршик. І саме в ньому заховалися букви, які ми вже знаємо. Тож візьми, будь ласка, олівець Постав відео на паузу та обведи у віршику всі букви, які ти вже знаєш. Букви О, А та У. Коли всі ці букви ти обведеш, повернись до перегляду. А тепер давай я буду обводити ці букви у віршику на екрані і разом з тобою будемо їх читати, називати. Готовий? Готова? О. О. А. О. О. Далі самостійно. Як ти думаєш, чи всі букви ми обвели у віршику? Тоді рухаємось далі. І тепер дійсно нам час почитати. Пригадай, при читанні дивимось на букву, називаємо звук. І говоримо цей звук, промовляємо цей звук до тих пір, поки наші оченята не побачать наступну букву. Давай пригадаємо. Називаємо те, що нам вказує вказівничок. О, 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 О. Придивись, далі стоїть крапочка. А ми вже знаємо, що крапочка закінчує речення. Тож, коли бачимо крапочку, треба зупинитись. А тепер спробуємо все те ж саме прочитати, не зупиняючись, так, наче ми співаємо, тягнучи один звук до іншого. Приготуйся. О, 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 О. А тепер точно так же прочитай самостійно. Перейдемо до наступного читання. О, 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 О. Доїхали, побачили, зупинились. Спробуй самостійно прочитати, наче співаючи кожну буковку і кожен звук.
А тепер уважно, адже далі у нас після букв стоїть знак, знак питання. Тож будемо читати, наче запитуючи. Готові? О! О! Прочитай самостійно. Ну і завершує наш рядочок для читання. Знак оклику. Давай прочитаємо так, наче нам дуже подобається читати. Приготуйся. О! О! Прочитай самостійно. А у нас з'явився ще один рядочок. Назвемо кожну букву, прочитаємо її. А, О, А, О. Спробуємо прочитати все разом. Поки їде наш вказівничок, промовляй звук, який ти бачив. Як тільки вказівничок доїде до наступного звуку, називаємо його. Три, чотири. Починаємо. А, О, А, О. Ану, спробуй самостійно. Приготуйся читати далі. Бачимо, називаємо. Як тільки доїжджає вказівничок до наступної букви, говоримо наступний звук. Готовий? Готова? О, А, У, О. Ану, спробуй самостійно. О, А, У, О. А у нас є ще що почитати. Ага, О, Ао, О, А, Оа. А тепер поєднаємо все це. Приготуйся. Ао, Оа. Спробуй самостійно ще разочок.
Рухаємось далі. Не забувай, що коли вказівничок зникає, а ти продовжуєш читати, показуй сам собі пальчиком чи зручним м'яким предметом. Приготуйся. Читаємо разом. Оа, ао. Спробуй самостійно. Оа, ао. Наче спитали ми, бачучи знак питання. Відповідаємо. Готовий, готова. Ао, оа. Ао, оа. Прочитай самостійно. Так, так, так. Завдання збільшується, але і ми вже більше вміємо. Прочитаємо дві букви одразу. Оу, Уо, Ау, Уо. Спробуємо все це об'єднати, наче співаємо. Готові? Оу, Уо, Ау, Уо. Спробуй ще раз самостійно. У нас тут стоїть знак питання, тож давай відповімо. Оу, Уо, Ау, Уо. Мабуть, це щось на марсіянській мові. Що ж, а нас чекає останній рядочок. Готовий? Співаємо. О. Самостійно. Готові. О, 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 О. Ого! Ось так ми трохи почитали. Давай трошки перейдемо на наступну сторіночку. Сторіночку п'ятдесят дев'ять.
Прочитай уривок з української народної казки «Колобок». Якщо ти вмієш читати, а я думаю, що ти тренувався чи тренувалась з нами читати щось на марсіанській мові. Тож, постав відео на паузу і прочитай уривок казки самостійно. А поки ти не вмієш читати, сідай зручненько, я зроблю це для тебе. Я по засіку мете, метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, та й від тебе утечу. Співав свою пісеньку Колобок. Придивись уважно до малюночка. Як ти думаєш, який урок зараз у цих дітей? Так, урок трудового навчання. А яку ж іграшку вони зробили? А з якої казки цей герой? Колобок із казки «Колобок». Давай придивимось уважно. Колобок зустрічав багатих когось персонажів, да? Відтвори з друзями діалоги персонажів. Це буде твоє домашнє завдання. Після уроку з братиком чи сестричкою, з другом чи подружкою, а може з мамою чи татом. Обери когось з персонажів. Хто буде колобком, а хто ведмедиком, а може зайчиком. Та відтворіть діалог персонажів. Що таке діалог? Давай розберемось. Діалог – це розмова між двома людьми або персонажами. Пам'ятаєш діалог між зайчиком та колобком? Зайчик каже: «Колобок, колобок, я тебе з'їм». А що відповів колобок? Точно. Тож, потренуйся зробити фрагмент цієї казки із своїми знайомими або друзями. І також обов'язково після уроку розфарбуй цих персонажів. Домовились? Цікаво, тобі сьогодні було цікаво на уроці? Чи, може, інколи було не цікаво? А можливо, тобі було сумно? Наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!